Рада національної безпеки та оборони України сьогодні обговорювала стратегію дій на Східному фронті. Президент Петро Порошенко заявив про можливість припинення вогню як початок реалізації мирного плану врегулювання конфлікту. Втім, перед тим українські військові повинні повністю перебрати контроль на російсько-українському кордоні. Можливість переговорів з терористами президент відкинув. На думку Марка Ґалеотті, професора Центру глобальних справ Нью-Йоркського університету, Київ мусить сьогодні обирати між поганим сценарієм і ще гіршим. Якщо АТО продовжуватиметься, Москва посилюватиме підтримку терористів. Але якщо прийняти вимоги Москви та визнати бойовиків у якості представників Сходу, Порошенко фактично віддасть частину України у руки організованої злочинності і поставить хрест на власному політичному майбутньому. З експертом розмовляв Олексій Кузьменко.
If it looked as if Kiev could actually win a military victory,
Якщо складатиметься враження, що Київ може здобути перемогу на полі бою, крок за кроком ізолювати та знищити усі ці різномасні антиурядові сили, то Росія не сидітиме склавши руки, бо це буде явна поразка для Путіна, чого він не може собі дозволити.
bit by bit, isolate and destroy these various anti-government forces, Russia could not just sit back and let that happen, because again, that would be clearly a defeat Putin knows he cannot afford politically to have a defeat.
Принаймні одну з республік АТО вже поставило на межу. Так званий міністр оборони Д Н Р Стрілков заявив у понеділок, що без втручання Росії вже за місяць усі підрозділи бойовиків буде знекровлено та знищено. Втручання Путіна на боці Новоросії вимагають і у самій Росії. Ідеолог російського неоімперіалізму Олександр Дугін у Фейсбук накинувся на президента Росії зі звинуваченнями у зраді. Марк Ґалеотті переконаний, будь-які переговори зі сходом України по суті переговори з Москвою, а значить, треба зважати на забаганки Москви. Втім, каже експерт, реальних проблем угода з бойовиками не вирішить. Схід України, на його думку, приречений ще довго бути гарячою точкою.
Ці нові політичні еліти треба буде включати у державницький процес, а вони ж, по суті, бандити, які зуміли конвертувати у політичний вплив своє уміння мобілізувати організовану злочинність та чоловіків зі зброєю.
You have new political elites emerge, which are basically thugs who have converted organized crime power, just the ability to mobilize men with Kalashnikovs and turn that into political power. There's no way they're gonna go back to their previous lives.
Ніхто з цих людей не може повернутися до свого попереднього життя.
They are gonna expect to have some kind of protection, some kind of position.
Усі вони очікуватимуть захисту і якогось привілейованого положення.
Um, and therefore, I think we're gonna see, at least in Ukraine, that is riven by feuds, all kinds of sort of bad legacies of that.
Тому я думаю, що навіть у випадку описаної мирної угоди за півроку ми побачимо Східну Україну охоплену ворожнечею, у якій організована злочинність має все більший вплив.
We're gonna see one in which organized crime is powerful, um, and one that basically it will be very difficult to kind of to re-democratize it.
Повернути туди демократичні інститути та практики буде дуже важко.
Експерт вважає, що Київ пішов би на дуже серйозний ризик, дозволивши легітимізацію ватажків Д Н Р чи Л Н Р в якості офіційних представників регіонів. Якщо Порошенко на це піде, поставить своє політичне майбутнє під серйозний удар. Але навіть самого бажання Порошенка мало.
It's a question of actually How willing to compromise those kind of warlords are gonna be.
Питання у тому, наскільки самі ватажки бойовиків бажають компромісу.
Um, it's one thing if they're willing to essentially take up democratic politics.
Якщо вони готові до роботи у форматі демократичної політики, то це одне.
You know, one can look, for example, Northern Ireland, um, in which the I R A terrorist movement basically reached a deal, and its political, um, political arm, Sinn Féin, not only became part of the government, but actively supported the government in trying to ensure peace and the restoration of harmony between the Catholic and Protestant communities.
У Північній Ірландії терористи з ІРА пішли на домовленості, і їх політичне крило Шин Фейн не лише увійшло до уряду, але й підтримало зусилля уряду, спрямовані на відновлення миру між протестантами та католиками. Інакше кажучи, вони тяжко працювали, щоб довести, що заслуговують на місце у політичній системі. Лідери Східної України, на мою думку, не мають такого рівня відповідальності чи довіри на місцях.
You know, they, they worked hard at showing that they had deserved that space in the political system.
Хай які миролюбні наміри будуть у Києва, для переговорів потрібні адекватні люди, які чують раціональні аргументи.
Looking at the leaders of Eastern Ukraine, I find it hard to think of them as being that credible, that
Не впевнений, що зараз такі є на сході України.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
responsible. Um, and therefore, I think the problem is that you know, even, you know,